Вирішила мені якось свекруха зробити, так би мовити, подарунок. Оскільки ми живемо доволі далеко і приїжджаємо нечасто, свекруха передала нам посилку смаколиків, величезну сумку консервації. Ми ледве донесли з чоловіком на квартиру те все добро. Можна було спину зірвати. Враження, що віддала нам усі свої запаси. Знала б я наперед, чим це потім мені обернеться, навіть би не забирала ті посилки. Прийшовши додому, ми очманіли. В сумці було понад тридцять банок з консервацією. Там були мариновані огірки та гриби, різноманітні салати з овочів і ще багато чого. В загальному було все, що вирощує моя свекруха на городі. Але найбільше вона любить консервувати гриби. Її чоловік ще той завзятий грибник. Тільки як починається сезон, то його вдома не застанеш. Ще й з друзями роблять змагання, хто більше назбирає. Одним словом, ну полюбляють люди такий активний спосіб життя. До цієї ситуації я любила передачі від свекрухи. Того ж вечора я вирішила приготувати підливу з грибочків. Приготувала улюблену пасту чоловіка, зробила салатик і все це наклала на стіл. Як же ми тоді ввечері смачно й добре поїли, усе як я люблю. Але вже вночі мені стало дуже погано. Різкі болі в животі давали знак, що щось не так. Спочатку я подумала, що, можливо, це через те, що ми все з'їли з апетитом, тому, взявши таблетку, спробувала заснути. Але на ранок краще не стало, болі стали посилюватись, жахливо нудить і висока температура. Чоловік одразу викликав швидку, адже з такими речами не жартують. Приїхавши в лікарню, мене одразу повезли в інфекційне відділення, розпитали, що я їла. Дізнавшись про консервацію, одразу направили на промивання та попросили чоловіка, щоб привіз залишки грибів для аналізу. Лікарі оперативно рятували мене з цього жахливого стану. Наступного дня я почувалась краще і дізналася з чоловіком про новину. Консервація була тогорічною. Ми просто не могли підібрати слів до цієї ситуації. Виявляється, свекруха передала нам зіпсовану консервацію. Як можна було так вчинити? Добре, що в той вечір наша дочка не захотіла пробувати підливу з грибів. А якби дитина це скуштувала, що було б? Я швидко одужала та вийшла з лікарні. Всю консервацію ми у той день викинули. А я вже не можу дочекатися розмови зі свекрухою.